Якщо установа має один об'єкт функціонування, в створенні нового об'єкту обліку немає потреби. Під час налаштування параметрів обліку власної установи ми вносимо всі необхідні дані про власну організацію, коригуючи дані системного об'єкта, який за замовчуванням має назву ТОВ ДЕМО. Якщо ж необхідно обліковувати кілька об'єктів функціонування, слід створити потрібну кількість об'єктів в системі. Перейти від одного об'єкта обліку до іншого можна з використанням кнопки користувача на головній панелі інструментів. В полі «Об'єкт» вказано обраний об'єкт функціонування. Розгорнувши список об'єктів, можна обрати інший. Зверніть увагу на режими «Більше не запитувати» та «Запам'ятати вибір». Якщо вимкнути ці режими, то при перезавантаженні системи буде запропоновано спочатку обрати об'єкт обліку, який буде опрацьовуватись, та натиснути кнопку «Вибрати». Створити новий об'єкт обліку можна в довіднику «Об'єкти функціонування», відкрити який можна в модулі «Довідники» розділі «План рахунків». Вікно цього довідника розділено на дві області – об'єкти обліку та власні організації об'єкта. Кожен об'єкт обліку має свій код, який формується з п'яти цифр. Перший об'єкт обліку має код чотири нуль один. Кожен наступний використовуємо значення, яке ще не було використано для вже створених об'єктів. Наприклад, якщо ми бачимо, що є об'єкти з кодами чотири нуль один, чотири нуль два та чотири нуль три, наступний об'єкт може мати код чотири нуль чотири. Об'єкт можна створити за допомогою кнопки «Додати» або «Додати за зразком». Нагадаємо, якщо кнопка «Додати за зразком» не винесена на панель інструментів, шукаємо її у меню, що відкривається за допомогою кнопки «Більше» у вигляді трьох крапок. У випадку використання кнопки «Додати» всі поля буде необхідно заповнити з нуля, вказати код об'єкта та його назву, а також в полі «Книга обліку» обрати зі списку «Основний облік». За потреби можна заповнити і інші поля, але вони не є обов'язковими для заповнення. Натискаємо кнопку «Додати».
У наступному вікні важливо обрати об'єкт, за зразком якого необхідно додати значення параметрів установки. В цьому випадку слід обирати об'єкт з кодом чотири нуль один. Інакше ми будемо мати незаповнений план рахунків. Вибираємо цей об'єкт та натискаємо кнопку «Вибір». Якщо для створення нового об'єкта використати кнопку «Додати за зразком», то слід для зразка виділити саме об'єкт з кодом чотири нуль один. В цьому випадку значення в полі «Книга обліку» вже вказано. Слід підкоригувати значення в полі «Об'єкт» та змінити назву об'єкта і натиснути кнопку «Додати». Для коректної подальшої роботи недостатньо лише створити новий об'єкт в лівій частині вікна. Необхідно ще в правій частині прив'язати до нього власну організацію. Для цього в лівій частині вікна виділяємо створений об'єкт та в правій частині вікна в області «Власні організації об'єкта» натискаємо кнопку «Додати». В полі «Об'єкт» вже буде вказано виділений об'єкт, вмикаємо прапорець «Головна організація». В полі «Організація» слід обрати назву власної організації, яка належить цьому об'єкту, з довідника «Контрагенти». У випадку, якщо ця організація вже була внесена в довідник організацій раніше, наприклад, при виставленні залишків по взаєморозрахунках з контрагентами. Якщо ж така організація ще не була внесена в довідник організацій, натискаємо кнопку «Вибір» у вигляді лупи, щоб відкрити цей довідник. Натискаємо кнопку ОК. Можемо додати всі необхідні дані безпосередньо на цьому етапі. В довіднику організацій натискаємо кнопку «Додати». Вікно додавання нової організації повністю аналогічно тому вікну, з яким ми працювали при налаштуванні параметрів обліку власної організації. Для швидкого внесення даних на вкладці «Реквізити» використовуємо Є Д Р П О, вказуємо його у відповідному полі та натискаємо клавішу Enter. Всі необхідні поля заповнюються автоматично даними, що підтягуються з Єдиного державного реєстру юридичних осіб. На вкладці «Банківські реквізити» заповнюємо необхідні дані.
Та зберігаємо результати. Виділяємо додану організацію та натискаємо кнопку «Вибрати». Натискаємо кнопку «Додати». Важливо звернути увагу, що для того, щоб внесені доповнення про об'єкт обліку вступили в силу, необхідно перезавантажити систему. Бачимо, що до списку об'єктів, які можна обрати, додався той об'єкт, який ми створили.